Значить, робиться стеля. І частина її вже зроблена. Частина, яка стосується залу. Таке то справа. Слава Богу. Тут робиться це. Тут робиться порядок. Да. Тут хлопці роблять порядок. Тут. Да. Тут роблять електрику. Тут пилять, там бігають. Коротше, робота кипить. Просто кипить.
А, такие, да?
Ця печка давала нам тепло, але дає й диму. Це зараз трохи лиш диму. А так, що в очах аж погано. Ось. Димить і димить. Ось, лиш вітер подує. І звідти дим. Ну куди ж його як не на двір пускати?
Ну да, туда-сюда придется продаем.
Подожди, а не Ниже поставить.
Sorry.
Мелко, да? Не мелко?
А какая разница, все равно пюрешка.
А что будет на борщ, так? А на что? На пюре? А на
Не-не-не, кто так режет?
А что так робить?
Что так мелко?
Так, кто больше
На пюре не надо так, на пюре просто так будем варить и все.
Не-не.
Ну не совсем уж так.
Дайте мне.
И потом чук-чук.
Дайте мне одно. Ну, дайте я вам покажу.
Не, будем такой чук-чук.
Дайте
Да.
Не так.
Не-не-не.
Варится чук-чук-чук, пюре. А такие на борщ.
Так, замітьте, люди, хто чим займається.
Нет, на борщ тоже не пойдет такое.
Не-не-не.
Это будет каша.
Пашет, хтось такі свої
А это будет каша согласен.
Для ребенка.
думки виражає.
А нам надо пюре.
Для взрослого.
Дайте ножик один, дайте нормальный нож.
Жінки у нас, верніше, дівчата у нас інтелектуально розвиваються.
Буквально 4 части.
Да, в той же час, коли мужчина працює.
Нет,
От вона називається емансипація.
Вдоль, и потом так, раз, два.
чи як це там, так.
Вот так. Ну, сейчас она покажет как.
Слишком маленький.
Порабощение.
Слишком маленький. Слишком маленький.
Опять маленький?
Так.
А смотрите, показываю.
Я дома готовлю сам, я знаю.
Конечно, слишком маленький.
Смотрите сюда. Раз, два, три.
Ну, даже можно еще меньше.
Вот. Вот так.
А меньше, можно больше, но да.
Вот так, да?
Быстрее сварится.
Больше, да.
Да.
Больше сварится.
Ладненько.
Ну, я у нього спитала, що коли він прилетів, прийшов в цей Луганськ, і у нього було одні очікування, і він потрапив.
Так, я пам'ятаю питання. Холодно, а.
Він сказав, що перший 40 морозу і общага.
40 градусів морозу. Так.
Вот так.
А що слідуюче, Гермі?
Следующее.
Так, ну щось приємне було.
А, у меня такие, вау, девушки красивые. Такие, вау. Это плюс.
Вот брат.
А у вас що, не такі файні?
Не как у вас, у нас такие большие, знаешь.
Ні, вона
У вас фигура есть. Уважение просто. А у нас были такие, называющая женщина, такой, мама, мама, о, я не твоя мама, твоя мама в Африке.
Не, русские вообще кажут, мать твоя, знаешь, так, или мать твою, так сказать. Да. Это тоже, наверное,
Наоборот.
Тоже уважение. Уважение.
А що тобі треба?
Мать твою! Что сказал? Я ж тебя уважаю.
Твою мать.
Зелений.
Твою мать.
Моя мама варит кофе по дождям. По дождям, твою мать.
Ну добре, а що ще?
Вот так. Холодно, знаешь.
Холодно?
Ну ми ж це чули.
Насколько это серьезно, надо еще
Ну, а по їжі, от по стравам. А, треба побути в Африці, щоб зрозуміти, настільки це тут холодно.
Кстати, еду Желудок нормально было? Ну,
Не, у нас...
Треба народитися в
У вас кухня очень хорошая кухня, просто вы даете маленький-маленький, знаешь, такой маленький-маленький, маленький.
Порции?
Да, а у нас не принято так в Африке.
О,
У вас сразу кастрюлями?
Да? Вам зразу таку
Да, да.
О!
кастрюлю?
У нас как горя, знаешь, четыре людей сидят, что-то большое.
Ну, а у вас сытная еда? Как у нас, то с мясом, жирная, или у вас нет?
У нас не Рыба такие.
Риба є там.
А, у вас рыба, да, в основном?
Такие.
Откуда у вас же пустыня? Откуда у вас там рыба?
Що там? Там
Та не везде ж пустиня.
Коротше, мужикам треба в Африку, там максималізм, так що в плані це.
Да, у вас рыба там есть?
Да.
Коротше, вам треба африканки, я поняв. Слушай, Хермі, подгони нам на слідучу зустріч африканок.
Дай бог.
Будет вау-вау!
Может, интернационал будет.
Следующая зустріч в Африке.
Окей.
Там хати не треба. Там не холодно, да? І їсти горами багато.
Холодильники есть?
Що тебе дуже образило? От як, ну, друга нація, друга, ти прилетів в Україну, да?
Черный, наверное, когда называл, да?
Тоже девочки меня.
Ні, мені просто цікаво, що саме є таке образливе?
Все девочки налетели на тебя. Сегодня заехали в ресторан, какая-то тянет его, я смотрю, уже какие-то утаскивают.
В ресторан?
Да это.
В церковь
Проговорились.
После церкви заехали в ресторан.
Щось якийсь ви церкву якусь не ту заїхали.
На то четвертый этаж, точно.
Ресторан.
Ну, чекайте, дайте Херві сказати.
И, короче, какие-то эти иероглифы.
Да, Херви, говори.
Народ, ну я у Херві спитала.
А, что еще? А.
Ні, що було таке, що тебе, ну як, дуже образило?
Обидело.
Сказать пару таких слов.
Да, от якби дуже образливо звучало в твою адресу.
Один кажу.
Ого.
Я, наверное, когда негром называли, наверное, когда тут на есть такие глазами, неграми, черными там, наверное.
А есть
Ага.
Нет, такого не было?
Не были, просто у меня такой, так? Это твоя проблема, знаешь? Когда люди тебе не понимают, знаешь?
І то ти кажеш, це твоя проблема?
Они нас говорят, это ваша проблема.
А, говорят, это твоя проблема.
Они думают, что я играю, знаешь?
Мгм.
Просто у нас африканский, у нас свои менталитет, знаешь? У меня свои программы тут в голове играют. И когда вы говорите, у меня другая ассоциация.
Мгм.
И когда я хочу понимать, что вы говорите, у нас там говорит, это твоя проблема. Мне так обидно, знаешь, это твоя проблема.
Так что на тебя нигер сказали?
Мені не хочуть допомогти, да?
И еще уважение, знаешь, уважение к старшим.
Мгм.
У вас нету такой уважения. У нас
У нас нема такого поваги до старших, як у вас?
У нас вообще в стране уважение к старшим.
Ні, почекай, ну не відсюди.
Да, у вас я такой я такой.
Война всё перевернула.
Ні, то я ж для порівняння хочу зрозуміти.
У нас сильно уважение к старшим. А у вас
Типа як на ці, як мусульмані, да, вони там цілують руки і так далі.
Ну да.
У нас старший старший, надо уважать старших.
Херві, я тебе дуже розумію. От приїжджають на встречу дівчата, вони молодші на 10 років навіть не звертаються до мене на дядя. Знаєш, ну, так якби, теж не варіант.
А ти що, в 10 років дядю став?
Мене так виховували, що хто старший від мене 10 років, казав дядя.
Ну, Хоча, да, у мене на 10 років теж старше, я на ви казала.
У меня
Я могла не казати дядя там чи тьотя, ну з повагою на ви.
Мы уважаем.
Женщину уважаем?
Да, очень уважаем.
О,
А у вас такие
Украинскую или африканскую?
Мы и то, и то.
Так, Олег, відповідає цей Хеппі.
Ты сегодня видел, как я
У вас получается, например, да, если женщина не твоя, например, да, у вас к ней такое уважения нету, знаешь, у вас просто такой, чисто такое отношение, знаешь, как продукты, знаешь, это не моя девушка.
А у нас даже если Даже если своя.
Уважения нет. А у нас есть больше у африканцев такое уважение к женщинам. Мы уважаем, знаешь.
Ну, вы говорите мама.
И поэтому получается, например, да, если женщина улюбила, например, африканец, да, это тяжело. Например, если у тебя будет, например, девушка, да, и я ее взял, <laughs> знаешь, это тяжело, что она у тебя вернулась, потому что я ее буду уважать, знаешь, такое чистое уважение, понимаешь, да?
Нет, не понял.
А ну ще раз.
По-другому.
Перві щось, тепер мої українські.
Больше не объясняйся.
Тобто, якщо вона була його, да, девушка, і ти її увел у нього, то що, вона, ти її поважаєш, чи він має її поважати?
В смысле, увел, да?
А, не, я по-другому. Я просто хочу сказать, мы джентльмен, знаешь, например.
А то есть, якщо це твоя, то це твоя, я уважаю її.
Не-не-не, я по-другому скажу.
Ну-ну.
Как нас воспитывали, да, в Африке, так? Женщина дает жизнь, знаешь, да?
Мгм.
И женщина надо уважать. Не смотреть, это твоя женщина, не твоя женщина. Просто как Женщина просто надо уважать, надо просто уважать, надо помогать.
А, не дивиться, вона твоя чи чиясь?
Надо,
Слушай, будет война.
Виталю почула.
Надо, знаешь, надо что сделать, что у неё-
Слушай, зачем ты такое рассказал? Сейчас будут ходить, сказать, несите меня.
Надо что не, у нас вот это есть. И получается, например, да,
Чай дала.
Ой, після цього так ти чай дала.
Видишь, уважение.
Уваження нет.
Я говорю, не рассказывай больше.
Видишь уважение? Я что я говорю?
Бачиш, у нас відношення, що це служанка, дай то, дай сьо.
Да я перепрыгнул бы там картошку.
Дай подай, а чого нема?
Ні, дивіться, як ми не вважаємо, картоплю чистимо.
Ні, ви молодці, реально.
Пожалуйста, можно чай?
Видишь, уважение.
О,
Пожалуйста, I really appreciate it.
Я для прикладу можу сказати, як в Таджикистані. Ми прийшли, сіли навколо стін, от просто на сидячи сіли. Вона заходить, а очі вниз, навіть там очі не дивиться, тому що це вже визиваюче звучить. Вона поклала їду, не пари з уст, вийшла, як то, що її тут не було.
Ну так це називається, що вона його боїться.
Ні.
Уважает.
І не поважає.
Поважає.
Ну, чекай.
Что и уважаю.
Він каже про те, що
Это мой.
Я не говорю такой страх, я говорю уважение.
Він каже, що, дивись, не вона його поважає, а вони, чоловік поважає жінку.
Ага.
От про що. А ви говорите, в Таджикистані жінка поважає чоловіка, що вона навіть не може взглянути в очі йому.
Що жінка мужчину.
А узбеки, знаешь, как поважают жен? Работник был, пришли, ну, пригласил в гости, все, все. Ну, сели, она принесла это, паранджа одетая и ушла. Говорю, слушай, а где твоя красавица, где любимая, давай за стол. Она должна там быть. Она не имеет права здесь. Это как шестерка. Потому что там в Арабии это не уважают женщин как женщин, как они как рабыни.
Ну от, а він каже зовсім, а у мене навпаки у них.
А у нас наоборот.
И вот эти
Да.
У нас наоборот.
Слухай, Африка прикольна страна.
Дівчата, збираємо чемодани.
Африканці прикольні, да?
Я думаю, почему так много женщин туда едут миссионерами?
Да.
Вот так воно є.
Поэтому получается, ваши девушки, они нас любят, знаешь.
Бо ви постійно королева, королева.
Потому что мы знаем, как заботимся о женщинах.
Хлопці, це вам треба мотати на ус, щоб власного виробника не вивозили.
Пастира Сандея, Он женщин уважает.
Опікає.
Гарем устроил.
Да-да.
Не с этого начинаем все скандал.
Он всех женщин любил, прямо всех.
Он всех.
Это другой вопрос.
И жен пастырей, и епископов.
Своїх синовей віддавали, заміняли. І тоді у них не було вражди війни. Доки мій син там живе, він на нього не піде, а той мій син там живе.
Да.
А якщо його нема, то все.
То як називається то плем'я там, де хавають людей?
А, це пігмі називається.
Пігмі?
Пігмі. Вони такі маленькі люди, та? Але такі пузаті, знаєш, такі великі.
А, і ще й так можна їх розлічити.
О, так. Так.
Да,
А такі дорослі, такі маленькі, пузаті. Такі.
А от чуєш, я колись бачила цю програму.
А чого вони... Ой, я вибачаю, чого вони їдять людей?
Питай.
Ото?
Людоеды.
Та у них такі містика, так? Вони вірять, що коли там будуть їдять люди, ням-ням-ням. Да? У них типа сила буде, типа такі.
Сверхъестественно, ну это всё.
То вони що, реально ото забили, і як ми ото курочку приготували, вони чоловічка?
Так.
А вони предупреждають: Сара, ми тебе з'їмо.
Ні, там є територія, там заборона, там не треба
Твій час настав.
А, есть нельзя ходить именно, да?
есть территория.
Нельзя. И
Дорогой,
А как же они ж ловят?
да?
То вони їдять, чуєш, Херві?
Не, у них такі штуки, такі.
А вони їдять із свого племені чи чужаків?
лук, стріли.
Що незаметно?
Чужих.
Белых.
Збираються арави і кажуть,
И особенно белых говорить, особенно, да?
Та не білих.
И особенно белые, так, вы.
Да?
А як білі туди, якщо не можна ходити?
А перед тим вони
заблукали?
Ні, там просто турист хотел ходить, знаешь, турист.
співають, танцюють веселий танець, правильно?
Они приезжают, они хотят смотреть, там, цікаво, такі слона, та-та-та, та-та-та.
То вони
И они не знают, они идут, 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 и уже их территория. Если просто наступает их территория, они имеют право, там тебе уже ням-ням-ням. И они такие штуки, такие штуки.
Ти так смачно
Стреляет, стреляет, и сразу попадает тут, и уже все, и ням-ням.
Ти якби знаєш, що там дійсно ням-ням.
Він так розказує, що й ти повіриш, що воно ням-ням-ням.
А ну стань, тебе пузо нету?
Це так вкусно прозвучало.
Они голые ходят, да?
Не пробував.
Они голые ходят или одетые?
Деликатес.
Голі, голі ходить.
Чуєш, Херві, а от є такі племена, що типа виражають, вони, ну, роблять якісь такі тарілки, або це вважається, типа, самі файні там жінки.
Да, есть.
Що, серйозно?
Есть, О, есть такие, да.
І це
І вони перед тим, як
Білого хліба нема, ми беремо чорний.
Точно.
Деликатес белые, да?
Да, белый это деликатес.
А ти коли-небудь куштував чоловічину?
Он сейчас скажет правду.
Чоловічину колись куштував?
А ні.
І такі добрі очі, я не можу.
Не їжте мене.
Але ти так смачно.
Вас много, я один.
Да.
Бо вас зараз більше.
Да, але ти так смачно про це казав, що це ням-ням.
І я на вашій території.
Кто его пригласил?
Ти так сказав, наче типа я на вашій території, ні-ні-ні, я не їм, мене не трогайте.
Просто ти так про це смачно розказував, ням-ням-ням.
Так он говорит, так, ням-ням-ням.
Я думав, що делікатес.
Сьогодні хлопці працюють на кухні і готують, і вмивають, так що такі справи.
Привет, ну той пошон я не можу, ще й знімаю.
Хлопці реальні кіборги. Русові зовсім легко приходиться. На морозі, на вітру і на снігу закладати трубу. Це що то з чим-то. Олег з Одеси не лякається снігу і просто його відкидає. Ось він там, наш кібер.
Мочалки отут тут.
Ми можемо зробити борщ, а ще потім до нього картошку пюре.
Досить активно йде робота. Наташа нам допомагає на кухні. Тут ми готуємося сідати. Тут чай. І так далі. Творчість. Ось майстриня. Да. Дякую за таку смакоту. І будемо смакувати її. Ось машиною. Ось це він їхав, так що ми зараз В Чернівцях тут Різдво. Результат холодної погоди, важко завести машину, тому будемо намагатися від електрики розігріти там, де топливо дизельне трохи десь примерзло чи загусло, отакі то справи. А ми знаходимося в гаражі. І сюди, через ті щілини. Зараз вже вітру нема. Я можу трохи палити. І, слава Богу, не йде дим. Це аж дивно.